Ось поклав за 4 дня, почав цей санвузол, поклав плитку. Ось такий колір. Мені подобається, глянцева, китайська. Зона душа буде сіра. Метр 20 на метр. Откоси заріз під 45 градусів. Сьогодні буду класти тут другий ряд. Теж зарізати. Тут буде ванна. Бачите, ось на змішувач вихід, вихода. Пол буде теж сірий. Розетка, отвір під розетку. Прихований лючок, ревізія. І тут зона умивальника теж буде три плитки доверху сірою плиткою. Заказчик вирішив вертикально класти. Теж непогано виходить. Тут буде піддон душовий, зробив стоки, забетонував, гідроізоляція потім буде наноситися повністю на пол. Ось так, така ванна вийшла. Буду вам показувати далі продвиження своєї роботи по плитці. Дякую.